Це ти, Україна, це ми, Україна.
Браво!
Сонечко, ти моє весняне тепле сонечко, зірочка, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за усі скарби мені дорожча, за тобою йду, не відпускаю ні на крок. З тобою п'яний без вина, і поцілунки б'ють до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Милая, звідки ти взялась така красива? Тебе кохатиму завжди, дякуємо і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і поцілунки б'ють до дна.
Золочевського. Діма виріс в благо- благо- багатодітній, прийомній сім'ї, закінчив Братський ліцей номер два. Зараз йому дев'ятнадцять років, і він із зброєю в руках захищає нас з вами. Тож кожні ваші десять-двадцять гривень мають значення.
Люблю, що сталося, кохалась, про тебе нагадав все мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти, і мій гріх, і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти, все, що вмію, збираю ти. Забери мене, бери до свого серця і нехай тобою сміється.
Я вперше я заблукала, не гляне любов мені, одна забрала.
Я сьогодні купила гарні лілії, вже й посадила. Ось. Це жовта, це біла, крупна. Ось така красавиця. Красуня. Це така помаранчева. Ось така красота. Хочу все засадити квітами тут. Буде гарно.